Вітаю ще раз. Доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Ми перебуваємо зараз, нагадую, на спеціальному рибальському човні, який працює на Київському морі. І сьогодні познайомимося з професією рибалки, який займається промисловим саме виловом риби. Рибальський човен, на якому ми йдемо безпосередньо на місце рибалки, там, де ми будемо діставати сіті, сам по собі доволі таки своєрідний. Він має всі атрибути, необхідні для того, щоб комфортно почувати на ньому себе навіть і багато днів. Власне, він такий собі універсальний. Серце цього кораблика – це отакий потужний двигун, майже 80 кінських сил. В нього ще й великий крутний момент, це дає можливість тривалий час іти, так би мовити, походним маршем, для того, щоб комфортно команда себе почувала. Є тут і невеличка кают-компанія. Звісно, розміри його невеличкі, але тут доволі таки комфортно може почуватися ціла команда цього невеличкого човна. Можна відпочити, прилягти на ці полиці. Ну, як я розумію, рибалки не часто використовують цю місцину, принаймні тут, на Київському морі, адже в них рейди невеличкі. Сьогодні наш займає десь 2 години загалом. Рибальський човник, на якому ми перебуваємо, насправді невеличкий, але навіть при цьому є все тут, щоб почувалася комфортно нечисленна команда з 4 чоловік. Сьогодні нас тут більше. Ми, звісно ж, не змогли не завітати на камбуз, він тут теж є. Якраз нам приготували чай. Доволі холодно зараз на Київському морі, так що ми зробимо невеличку перерву, чекайте наших наступних включень.